У березні 1991-го в частині радянських республік відбувся референдум про збереження СРСР. Більшість проголосувала «за», і в Україні теж. Такий результат був закладений в маніпулятивній постановці питання. З бюрократичної мови його можна перекласти як «Чи варто існувати Радянському Союзу, де все добре і всі щасливі?». Та всі ці прийоми не завадили тому, що мало статися. Союзу нерушимому лишалося 9 місяців. У новому випуску WAS ми завершимо розмову про причини та передумови колапсу СРСР. Ви дізнаєтеся, як міцності тієї держави нашкодила Саудівська Аравія, чому американцям було вигідне збереження Союзу та в яку пастку Леоніда Кравчука затягував російський колега. Радянській нафтовій галузі в 1970-х пощастило. Нестабільність на Близькому Сході здіймала ціни на чорне золото до небачених висот. Спочатку війна судного дня між Ізраїлем та сусідами зробила барель дорожчим у 4 рази, а потім іранська революція ще в 2,5. А тут СРСР ще й вийшов у лідери за обсягами видобутку, обійшовши Америку. Нафта – головний товар, за який країна отримувала валюту. За десятиліття з 1970 по 80 виручка від неї зросла у 15 разів. Гроші йшли не лише на закордонних друзів та на війну в Афганістані, про які ми вже розповідали, а й на товари щоденного вжитку та інфраструктуру. Недарма ті роки часто згадують як найкращі в радянській історії з точки зору пересічної людини. Але іншим боком медалі була так звана нафтова голка. Це коли країна, відчувши смак легких грошей від продажу вуглеводнів, не вкладається у високотехнологічні галузі та взагалі модернізацію економіки і деградує. Високі ціни, до яких так швидко звикають експортери, мають властивість падати. Російський економіст Єгор Гайдар казав про дату фактичного краху СРСР. Це не серпень чи грудень 1991-го, а 30 вересня 1985-го. Того дня Саудівська Аравія оголосила, що збільшить видобуток нафти. Внаслідок цього наступного року ціна на неї впала майже втричі. Тяжко було всім країнам-експортерам, але радянський запас міцності виявився найменшим. Отже, СРСР зробив ставку на дорогу нафту і програв. Більш далекоглядно вчинили ті країни, що вклалися у високі технології та знання, адже за ними майбутнє. Це було актуальним тоді і лишається зараз. Саме тому сьогодні варто обрати курси від компанії GoIT. Так, це реклама, але рекомендуємо додивитися до кінця. Буде цікава безкоштовна пропозиція. GoIT доводить, що ніколи не пізно змінити професію та почати кар'єру в IT-галузі. Тут ви можете здобути реальний досвід та отримати роботу в топових українських та міжнародних компаніях.
Боїтеся, що не вийде стати програмістом? То чому б спочатку не перевірити свої сили з GoIT? Для цього в них є безкоштовний марафон з HTML, CSS, де можна спробувати верстати сайти з нуля і побачити, що це зовсім не складно. На тиждень марафону ваш телеграм перетвориться у навчальний кабінет. Тут ви будете отримувати матеріали, працювати з викладачем та ментором, здавати домашки та отримувати фідбек. Марафон стартує регулярно, заняття проходять вечорами, а практикуватися можна у вільний час. Реєструйтесь і прокачуйтесь. Тут буде посилання. На перший погляд може здатися, що східноєвропейські держави соцтабору – це лише зменшені копії Радянського Союзу. Та в цілому там дихалося трохи легше, яку галузь не візьми. І культуру, і економіку, і межі дозволеного інакодумства. Такі країни, як Польща та Чехословаччина, час від часу створювали Москві проблеми. Там мільйони бастують, а там партія ліберальні реформи замислила. Коли ж у старшого брата почалася перебудова, то в молодших все стало мінятися на порядок швидше. Справа йшла до того, що Східна Європа покінчить із комунізмом. У Москві були ті, хто волів би вирішити все по-старому, вести війська і, так би мовити, навести лад. Та Горбачов був іншої думки. Хочуть, нехай ідуть. І вони пішли. Більшість у 1989-му, останні наступного року. Головним символом цього стало падіння Берлінського муру. Кров пролилася лише в Румунії. Опозиція в радянських республіках уважно дивилася на те, що відбувається в західних сусідів. То що ж виходить, їхня система не така вже міцна? Змогли там, чому не зможемо ми? Своїх цілей можна досягти мирним політичним шляхом, думали вони в цей момент. Для українських опозиціонерів справжнім джерелом натхнення був польський рух «Солідарність», який починався колись як незалежна профспілка та врешті-решт зміг здолати комуністичну систему. Здається, жодному з американських президентів не поставили стільки пам'ятників у Європі, як Рональду Рейгану. Що характерно, майже всі в колишніх країнах соцтабору. Народи Східної Європи вдячні 40-му президенту США за визволення від комунізму та залежності від країни, яку сам він назвав «імперією зла». Справжній республіканець, консерватор, затятий антикомуніст, яструб – це все про нього. Про розрядку та спокійний діалог з СРСР на початку 1980-х, коли Рейган прийшов до влади, не могло бути й мови. Адже тоді під тиском Москви польське керівництво оголосило в країні воєнний стан, щоб припинити виступи опозиції. Радянський Союз не збирався йти з Афганістану, а Штати посилили підтримку не лише моджахедів, а й антикомуністичних сил у всьому світі.
Рейган намагався тиснути на СРСР і економічно. Зокрема, оголосив ембарго на продаж обладнання та труб для газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород. Щоправда, врешті-решт ембарго довелося зняти, а газопровід добудували, але з затримкою та меншою потужністю, ніж планували. Знаєте радянський анекдот про Рейгана? Президент Рейган з криком прокидається посеред ночі. «Роні, що трапилося?» – питає дружина. «Кохана, таке наснилося, не уявляєш. Йде 20-черговий з'їзд КПРС. На трибуні Брежнєв каже: «Дорогі товариші, а тепер хотілося б почути, як справи на Вашингтонщині». Слово надається першому секретареві Вашингтонського обкому КПРС товаришу Рейгану. А я сиджу та відчуваю – не готовий! 40-й президент, до речі, сам любив збирати та розповідати анекдоти про життя в СРСР. А чи є у вас улюблений радянський анекдот? Пишіть у коментарях. Дітищем Рейгана була стратегічна оборонна ініціатива або «Зоряні війни» – програма створення принципово нової протиракетної оборони. Є думка, що ще одним випробуванням життєздатності СРСР стали чималі витрати на власну відповідь американському проекту. Потім, ближче до кінця другого терміну, Рейган вже не наважувався називати Радянський Союз імперією зла, але то вже був інший Радянський Союз на чолі з Горбачовим, який робив поступку за поступкою. Ми не знаємо достеменно, чи прагнув Рональд Рейган розпаду СРСР, принаймні він ніколи цього не стверджував. Але незалежно від його бажання, внесок 40-го президента в цій історії є. І хоча в 1991-му він вже був на пенсії, саме йому дісталися лаври головного переможця Союзу. За замовчуванням вважається, що в доленосному 1991 році США виступали за зникнення Радянського Союзу з карти світу. Це абсолютно не відповідає дійсності. СРСР, який демократизується та роззброюється, здавався Вашингтону зручним та передбачуваним партнером, на відміну від нових незрозумілих держав, кілька з яких до того ж матимуть ядерну зброю. Тому наступник Рейгана Джордж Буш-старший своєю сумнозвісною київською промовою переконував українців не йти від Москви. Але все склалося всупереч бажанням Білого дому. Попри всі перераховані речі, до середини 1991-го приреченість СРСР все ще не була очевидною. Так, економіка в нокауті, полиці крамниць порожні, то тут, то там ллється кров, кілька республік вже пішли. Але президент Михайло Горбачов сподівається, що державу все ще вдасться переформатувати та зберегти. Саме ця ідея лягла в основу вже згаданого на початку випуску референдуму. Кремль пропонував новий союзний договір замість того, що був підписаний у 1922-му, і запевняв, що цього разу все точно буде по-чесному, зі справжньою децентралізацією.
Підписання договору зірвав серпневий путч. Та навіть після цього Горбачов, чиї акції дедалі падали, вірив, що для СРСР не все втрачено, навіть попри те, що майже всі республіки проголосили незалежність. І тут у гру увійшов ще один фактор. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Андрій Бондаренко, Данило Рум'янцев, Ендрю Сарвіра, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Восени та у грудні 1991-го успіх подальших спроб реанімувати напівмертве тіло СРСР залежав від позиції двох найважливіших республік – Росії та України. Першу очолював Борис Єльцин, який конфліктував з Горбачовим, намагаючись відгризти собі побільше повноважень. На цій хвилі у червні 1990-го був проголошений російський суверенітет. Протистояння двох влад у Москві розхитувало конструкцію під назвою СРСР. На неформальній зустрічі в Біловезькій пущі в грудні 1991-го Єльцин намагався схилити українського та білоруського лідерів до підписання нового союзного договору. Леоніду Кравчуку, який буквально щойно був обраний президентом, Єльцин обіцяв, що після підписання Україна ще зможе скоригувати текст документу. Ось що пише Сергій Плохій в книзі «Остання імперія. Занепад і крах Радянського Союзу». То була пастка, навіть якби Кравчук був готовий приєднатися до Союзу на своїх умовах, але він не був. Головним козирем Кравчука на тих переговорах були результати українського референдуму про незалежність 1 грудня. Всі без виключення регіони висловилися «за». Єльцина в цьому плані окремо здивував Донбас. Після чого український президент не міг дати згоду на будь-яку навіть найменшу інтеграцію. А без України союзний договір не мав сенсу. І врешті-решт 8 грудня Біловезька трійця зафіксувала на папері, що СРСР більше немає. Події наступного місяця мали вже радше символічне значення. Незалежність проголосили дві останні республіки – Росія та Казахстан, а Горбачов залишив Кремль та склав повноваження. Отже, який підсумок? З різних причин, зокрема вроджених вад, СРСР повільно деградував. Спроба докорінно все виправити виявилася невчасною та лише прискорила падіння. Розвалити Радянський Союз не хотіли ані Горбачов, ані США. Москва визнала незалежність колишніх радянських республік. Та є чимало свідоцтв, що насправді Єльцин та його команда якийсь час не сприймали це всерйоз. Мовляв, нові держави зіткнуться з зубожінням та, як нібито сказав хтось із російського керівництва, нікуди не дінуться, самі назад приповзуть.
Роки минали, а ніхто не приповзав. Так, з лукашенківською Білоруссю була створена так звана союзна держава. Були й інші проекти інтеграції навколо Росії, але це зовсім не СРСР 2.0. А після повномасштабного вторгнення в Україну Москва явно втрачає вплив на країни Центральної Азії та Вірменію, що традиційно лишалися прихильними до неї. До речі, оскільки 1922 традиційно вважається роком створення СРСР, є версія, що Путін, готуючи вторгнення, придивлявся до дати, щоб на століття таки перезібрати Радянський Союз та виправити те, що він назвав найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. Та завдяки Збройним силам України ми так і не дізналися, чи це правда.